Космос – останній рубіж, але вже не лише для досліджень. Сьогодні ми стоїмо на порозі нової ери, ери, де космос стає джерелом незліченних багатств, здатних назавжди змінити наше життя на Землі. І ключем до цієї нової ери може стати місія, що вже прямує до своєї мети. Наприкінці травня 2025 року Китай здійснив запуск, що увійде в історію. Ракета носій Long March 3B вивела у міжпланетний простір апарат Тяньвень-2. Його мета – крихітний навколоземний астероїд Камо'оалева. Це не просто наукова місія, це розвідка боєм перед початком нової космічної золотої лихоманки. Тож чому саме цей астероїд 46 929 Камо'оалева не просто камінь, що обертається навколо Сонця? Це квазісупутник Землі, що рухається по складній орбіті, ніби супроводжуючи нашу планету. Але найцікавіше – його походження. Аналіз світла, відбитого від його поверхні, показав дивовижну схожість із місячним реголітом. Вчені припускають, що Камо'оалева – це уламок місяця, вибитий у космос потужним ударом мільйони років тому. Місія Тяньвень-2 має підтвердити або спростувати цю теорію. Для цього апарат оснащений унікальною системою забору ґрунту. На відміну від попередніх місій, як от американська Osiris-RX чи японська Хаябуса-2, які використовували метод «торкнись і лети», китайські інженери розробили комбінований підхід. Тяньвень-2 спробує і цей метод, і нову технологію – заякоритися та бурити. Це дозволить зібрати не лише поверхневий пил, а й зразки з глибини, що дасть нам безпрецедентне уявлення про склад цього небесного тіла. Шлях до астероїда триватиме близько одного року. Після прибуття апарат проведе детальне картографування, обере найкраще місце для посадки і нарешті здійснить ризикований маневр забору зразків. Потім у 2027 році капсула з безцінним вантажем відділиться від основного апарату і попрямує до Землі, увійшовши в атмосферу на швидкості понад 12 км на секунду. Це випробування технологій, яке можна порівняти за складністю з поверненням місії «Аполлон» з місяця. Але науковий інтерес – це лише верхівка айсберга. Тяньвень-2 – це технологічний демонстратор, провісник майбутнього, де астероїди стануть джерелом ресурсів для земної цивілізації. Подумайте лише, один невеликий астероїд може містити платини, паладію та інших рідкісноземельних металів на трильйони доларів, тих самих металів, що є критично важливими для виробництва електроніки, зеленої енергетики та передових технологій.
Окрім металів, астероїди багаті на воду у вигляді льоду. Вода в космосі – це не просто для пиття, це ракетне паливо майбутнього. Розклавши воду на водень і кисень, можна заправляти космічні кораблі прямо на орбіті, створюючи космічні заправні станції. Це кардинально здешевить і спростить освоєння сонячної системи. І це не наукова фантастика. Такі компанії, як американська Astroforge або британська Asteroid Mining Corporation, вже розробляють технології та планують свої перші місії. Вони розуміють, той, хто першим налагодить видобуток ресурсів у космосі, не просто стане першим трильйонером. Він контролюватиме економіку майбутнього. Місія Тяньвень-2 – це заявка Китаю на лідерство у цих перегонах, та з великою силою приходить і велика відповідальність. Перспектива видобутку космічних ресурсів ставить перед людством складні філософські та правові питання. Кому належать астероїди? Згідно з договором про космос 1967 року, жодна держава не може привласнити собі небесне тіло, але чи стосується це ресурсів, видобутих з нього? США та Люксембург вже ухвалили закони, що дозволяють своїм компаніям володіти видобутими в космосі ресурсами. Це створює небезпечний прецедент. Як уникнути космічного колоніалізму, де багаті країни та корпорації захоплять ресурси сонячної системи, залишивши решту світу ні з чим? Чи не призведе боротьба за астероїди до нових конфліктів, цього разу вже в космосі? Це питання, на які ми маємо знайти відповідь вже сьогодні. Нам потрібне нове міжнародне космічне право, яке б регулювало видобуток ресурсів справедливо та на користь усього людства. Інакше мрія про космічне майбутнє може перетворитися на антиутопію нерівності та війн за багатства, розкидані серед зірок. Місія Тяньвень-2 – це більше, ніж просто політ до астероїда. Це дзеркало, в якому відбивається наше майбутнє, майбутнє неймовірних можливостей і серйозних викликів. Зразки, які цей апарат доставить на Землю, розкажуть нам не лише про походження місяця. Вони стануть першою цеглинкою у фундаменті нової економіки та, можливо, нового суспільства. І від нас залежить, яким буде цей новий світ.